Так, ну що, на цьому етапі я тут зробив. Далі мені тільки підключати тут. Тут три е, шлангочки і кабель. Е, значить, шлангочка на кран, на дренаж і підключення до води. Ось так от воно буде виглядати. Значить, е, зробив все з запасом, щоб можна було взяти його, потягнути. Щас. І витягнути сюди. І тут тоді його обслуговувати. Отак. Ці шлангочки трошки там підв'язав, щоб <clears throat> багато там не болталось. І все обслужилось. І потім назад його. Так, це тройничок зайвий. Я його поміняв на куточок, бо тут плюс мінералізатор, а у нас в крані один вихід води. Так. Все. Отак от. Шлангочки позаду стають і все стає. Так що все діло зроблено, можна ставити. І ці штучки тоді стають тільки верхня, бо нижня не стає у нас. А, що, дивлюсь, де вона. Тут можна або нижче зробити, або вище. Тут дві їх. От. Ну та і все. Тоді. А, тю, ми ж переробили. Оце я вже замотався зранку. Все це діло переробили. Ставлю дві корзинки і поїхали. Раз, два і закриваємо. Все, тут у нас простору вистачає. Можна ставити.